Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Infiniti Q X шістдесят. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Це у нас гібридний варіант, автівка купувалася в Україні, е, в офіційному сервісному дилері, е, має двох власників, чудовий білий колір, чудова лінзована оптика, омивач фар, е, противотуманки, партроніки передні, задні, камери триста шістдесят, гума у нас двадцятого радіусу на легкосплавних дисках, автомобіль у нас повністю потонований, має безключовий доступ передніх дверей. Автівка у нас має таку чудову оптику, камери триста шістдесят, заднього огляду камера. Далі, друзі, сервопривід багажного відділення. З легкістю все відкривається. Також автівка у нас обладнана семи місцями. Третій ряд. Все відкривається, зручно відкидається. Топова музика Bose. Далі, друзі, перейдемо до салону. У нас чудовий шкіряний салон чорного кольору, все максимально збережено, в чудовому стані. Панорамний дах з люком, мультимедіа для задніх пасажирів, клімат багатозонний, управління мультимедією та кліматом для задніх пасажирів відбувається. Е, далі, друзі, у нас карти заднього ряду дверей без нарікань. Ось так виглядає сидіння третього ряду. Все максимально чудово та комфортно доглянуто. Підлокітник для задніх пасажирів для їхньої зручності. Далі, друзі, у нас також підігрів дзеркал, е, та, е, датчики сліпих зон, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння, підігрів керма сидінь, е, передніх та задніх, та також, е, додатково в автомобілі є вентиляція передніх сидінь, мультимедіа з екраном, мультифункціональне кермо. Також в автомобілі є навігація, система старт-стоп, круїз-контроль та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів. З вами, як завжди, Автопарк.